Росіяни сподівалися, що ми просто здамося. Як здавалися всі попередні уряди. Приповзем. Там попередній президент віддав Крим на додатково двадцять п'ять років, в результаті ми нічого не отримали. І тут треба було проявити позицію. А ризики були дуже високі. Дуже. Але ця позиція полягала і в тому, що ніколи не можна ні перед ким гнутися, а тим більше не можна гнутися перед Росією. Вір в свої сили, і ти завжди виграєш. Ми пішли в суд. Ми подали проти Росії два позови. Ми почали переговори з Європейським Союзом. Нам допомогли американці. І ми шістдесят відсотків газу, який купували в Росію, замістили на газ, який купуємо тепер в Європейському Союзі. Це було перше рішення. Друге. Пригадуєте, Путін тоді публічно, це, здається, червень місяць був, заявив, ну ми вам дадим скидку. Мы сказали, нам не надо скидку. Скидку держите для себя. У них там сейчас, кстати, надо все по скидкам покупать, а то у них тоже, мягко говоря, проблемы. Ми їм, ми їм, звичайно, бажаємо всього найкращого, щоб ціни на нафти були вищі, щоб рубль не падав, от, щоб у них демократії було трошки побільше.
Нам теж не
Але це окрема тема для бесіди. І тоді у мене була дискусія, я не хотів би розкривати деталі, з ким була дискусія, з дуже, ну, потужними європейськими лідерами. І, ну, мене переконували в тому, що треба погодитись на пропозицію Путіна. Я сказав, ні, я не підпишу ще одну газову угоду. Ні. Якщо ми разом, будь ласка, трьохсторонній договір, але остаточна ціна тільки на підставі судового рішення. Ну, ми чотири місяці попрацювали, скажімо так, потягалися, і ми отримали тимчасову угоду. Зразу вам кажу, що не треба аплодувати цій угоді. Не треба. Угода прийнятна для України, яка підписана також Європейським Союзом. Що воно нам дало? Воно нам дає можливість пережити зиму. Це те, я вам відверто можу сказати, про що я найбільше турбувався. Зима. Холодно. Якщо системи замерзнуть, їх потім не розморозиш. Тому це ми також пройшли. Третє питання по ціні, безпосередньо газу. Нагадаю, що Путін там пропонував, спочатку була ціна п'ятсот доларів, потім вони казали, що ми вам какую-то временную скидку даємо, потім триста вісімдесят п'ять. Зараз у зв'язку з тим, що ми прив'язались до ціни на нафту, в цьому кварталі триста сімдесят шість, з наступного року перший квартал триста шістдесят п'ять, а по рішенню суду буде ще дешевше. Тому по ціні ми також зекономили. І те, що ми почали купувати газ Європейського Союзу, півмільярда доларів зекономили. Ну, вибачте, на, на дорозі півмільярда доларів не валяється. А так би їх росіяни отримали. Так ми їх зберегли для країни. Тепер ваше питання абсолютно правильне.
Типу, товарищ Яценюк, ну, слишком сильно ви регулюєте ринок газу. Це правда. А які у мене є варіанти, скажіть? От які у мене були варіанти? Я дивлюсь по балансу. шістнадцять і сім десятих мільярда кубічних метрів газу. Контракту з росіянами нема. Росія відключила постачання газу на Європейський Союз, значить, Європа не може нам поставити газ. Температура впаде. З сховища будемо витягувати газ. Ну добре, доживемо до п'ятнадцятого, мали би дожити, до п'ятнадцятого, може до тридцятого січня. Далі що робити? Я приймаю наступне рішення. Або я буду годувати хіміків, або я закрию їм кран і скажу: хлопці, появиться газ. Після цього піднімете свій газ, який вам належить, і будете виробляти хімію. Якщо не буде газу, я країні не дам замерзнути. Да, я знаю, що вони подали в суд. Ну, бажаю їм успіхів. Хай судяться. Моє зобов'язання перед державою і перед людьми, щоб країна не замерзла. Ми першу частину роботи зробили, зараз сядемо, у зв'язку з тим, що підписали контракти, будемо регулювати питання більш ринковими методами. Але тут є ще друга правда. Ви згадали про так звану спільну діяльність. Тобто я людям поясню, що це означає. Коли ще за радянської влади насверлили дирок і видобували газ. Тобто це були державні, фактично державні компанії і державні джерела видобутку газу, а потім їх тихенько приватизували. Вони туди нічого зараз не вкладають. Фактично там газ, ну, деякі вкладають, а деякі нічого не вкладають. Фактично там газ в три рази дешевший, ніж є. І цей газ іде виключно на комерційні потреби, і мало того, ще й з того податки не хочуть платити, не дивлячись на те, що ми підняли в два рази ренту за видобуток природного газу. Ну, я знову повертаюсь до цього питання, що в країні, в якій війна, і країна, яка в стані, дуже складному фінансовому стані, потребує, щоб такі прибуткові види бізнесу, як газовий і нафтовий, платили податки. Задурно ж нікого не заправляють на заправці, правда? Бензин нікому не дали так безкоштовно. Щось не, не чув я. Так само задурно нікому не дають газ в камфорку. Ну, дорогі друзі, платіть податки, і це буде справедливо по відношенню до країни. Ви трошки заробляєте, і ви ділитесь з державою, яка вимагає податки на природні ресурси, які належать народу України. Так написано в Конституції. Тепер про вугілля.
Зараз у нас на станціях, ну, людям це мало що каже, там, залишки вугілля один і шість десятих мільйона тонн вугілля. Я вам скажу порівняння, що це означає. В минулому році на такий самий період часу у нас було три мільйона тонн. Тобто в два рази менше залишки, ніж мають бути. Чим менше залишки, тим менший час, скільки відповідна електростанція може працювати і давати оце світло, яке тут світиться. Чому зменшились залишки? тридцять шість шахт, які знаходяться в зоні антитерористичної діяльності, ну, оці російські бандити, які захопили, не поставляють вугілля. З цих тридцяти шести шахт фактично тільки дев'ять шахт, які можуть працювати з певним прибутком. Значна частина шахт вже затоплена взагалі. Тобто навіть якщо туди прийти, ми їх не можемо запустити. Вугілля, яке видобувається з цих шахт, дуже специфічне. Так звана марка А і марка Т. І цього вугілля, його ніде нема, крім як в Україні, в Сполучених Штатах Америки, Австралії, в Південно-Африканській Республіці і в Росії. Ми не можемо вивезти вугілля наше з зони антитерористичної діяльності, яке приймає рішення уряд. Уряд приймає рішення в серпні місяці терміново почати закупівлю вугілля, ну зрозуміло, що ж не в Росії, в Південно-Африканській Республіці. Південно-Африканська Республіка трошки далі, ніж Росія. І вартість фрахту, тобто доставки, ну точно більше, ніж в Росії, правда? І зрозуміло, що юаровське вугілля дорожче, ніж російське. Але так само зрозуміло, що як тільки ми сядемо на російську глу, так само, як ми сиділи на російській газовій глі, вони почнуть з того, що угольок ми вам продадим по вісімдесят, через місяць по вісімдесят п'ять, потім дев'яносто, дев'яносто п'ять. А коли температура понизиться і ми почнемо споживати ще більше вугілля, вони скажуть, знаєте, нет угля. Ну так случилось, извините. Контракты подписали, угля нет. Ну мы же знаем наших российских географічних сусідів. От. Так, по медвежьи, как всегда, поступят. І тому уряд прийняв рішення купити вугілля в ЮАР. Але вугілля, як і будь-що інше в країні, це ринок. За ринок борються. Ну і почалась історія. Давайте перевіримо. Так треба перевірити. В принципі, ціна вугілля дуже просто перевіряється. Якщо людина вміє користуватися комп'ютером, вона заходить просто через інтернет в індекси прайсові, скільки коштує вугілля в дату підписання контракту в кожній країні. Потім заходить на іншу сторінку і дивиться, скільки коштує фрахт. Потім е, заходить на третю сторінку і дивиться, скільки коштують портові послуги. І путем легких арифметичних сложений, в принципі, можна зрозуміти простій людині, скільки це коштує.
Якщо хтось щось вкрав, я перший, хто сказав, терміново проведіть перевірку. Докажете – посадіть. Але після того, коли правоохоронні органи на весь світ заявили, правда, потім не доказали, про те, що перевіряють закупівлю вугілля, росіяни зразу потерли руки, тому що ЮАР відмовився поставляти вугілля. І у нас зараз два варіанти. Або в Росії купувати, приїхали, знаєте, з чого почали, тим закінчили. Або купувати в Л Н Р і Д Н Р. Ну от хто нас буде вважати нормальними і адекватними людьми, от як, як мені, як прем'єр-міністру, дати команду купувати вугілля в Л Н Р і Д Н Р? Це злочин, це фінансування тероризму. І ми усвідомлюємо, що да, це вугілля дешевше. Так вони ж беруть ці гроші і потім на це гроші купують зброю і стріляють наших хлопців. Щодо закупівель зараз вугілля, то бюджетних грошей на закупівлю вугілля в Росії ми не даємо. Але компанії почали купувати в росіян вугілля. І тут я знову звертаюся до Ради національної безпеки і оборони. Два місяці тому уряд вніс розпорядження про введення санкцій, які би в тому числі і забороняли низку торгівельних операцій з Росією. Весь світ санкції ввів, ми чекаємо нового пришестя. Ну, пора вже і Україні на кінець-то ввести санкції для того, щоб визнати Росію країною-агресором і продемонструвати на весь світ, що ми так само боремось за свій національний інтерес, як американці і європейці борються за нас. Тому така зараз картина по вугіллю. Ну, трошки ми почали накопичувати склади і вирішувати цю проблему, але я вам відверто і чесно розповів, що там відбувається. Ще й хочуть переділити вугільний ринок. Ну, теж ж хоче хтось руки нагріти. І тому прозорість, перевірки, прозорі контракти, хай іноземні аудитори перевіряють. Це ключовий елемент, як повинен працювати уряд.
Арсений Петрович, маленькое уточнение. Вы можете конкретно сказать, кто из высших чиновников государства сегодня лоббирует закупку угля у Л Н Р, Д Н Р и России? И является ли этим человеком Борис Евгеньевич Ложкин?
Я вам могу очень четко сказать,
Это же глава администрации президента. Какое он имеет отношение?
Говорят, имеет.
я вам могу четко сказать, что появились бизнес-группы, которые приходили в Минтопэнерго с предложением продажи российского угля.
который и это предложение не соответствовало рынку. Когда я был проинформирован министром энергетики по этому поводу, я ему сказал: пиши листа в С Б У і на Генеральну прокуратуру. Хай розбираються. Тому що тільки залізеш з ними в будь-яку переговори, тебе першого потягнуть. І тому я вимагаю, я публічно, до речі, звернувся на засіданні уряду в середу до Служби безпеки України розслідувати питання переділу вугільного ринку, так як зараз це питання національної безпеки. І сподіваюсь, що С Б У в найкоротші терміни дасть відповідь по всім питанням, хто, як, коли і кому дзвонив і звертався з приводу переділу вугільного ринку.